Цей виступ Сікорського в ООН має подивитись кожен українець. Друзі, всім привіт! З вами Sasha Matveev. Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні поговоримо про виступ Сікорського в ООН, який чомусь пройшов непомітно, чомусь не було достатньої реакції на це як України, так і світових лідерів. А цей виступ можна ставити в приклад підтримки України. І якщо би я не знав, що це Радослав Сікорський, міністр закордонних справ Польщі, я би подумав, що це український політик, український представник, патріотично настроєний, виступає в ООН. Дуже вас попрошу підписатися на цей канал, втиснути вподобайку і, надзвичайно, залишити свій коментар. Це дуже важливо для розвитку цього каналу. Дякую всім за підтримку, а також рекомендую підписатися на мій instagram, де також щоденно важлива інформація в коротких відео. В описі під відео є посилання на сторінку. Підписуйтеся. Ну що, давайте перейдемо конкретно до виступу Радослава Сікорського. Я рекомендую послухати уважно. Ну і, звичайно, після завершення напишіть свої думки. Ми живемо в часи турбулентності. Після короткої перерви в історії, якою дехто з нас насолоджувався, вона знову наздогнала всіх нас. У такі часи, коли світ, здається, зійшов з глузду, коли старе вмирає, а нове ще не може народитися, ми потребуємо повернення до основ. До питань про те, що правильно, а що ні, що є правдою. Що насправді відбулося, а що є лише вигадкою пропаганди. Майже рівно три роки тому, другого березня двадцять другого року, нації світу, які зібралися тут на спеціальну сесію, постали перед прямим питанням – засудити, привітати чи проігнорувати російське вторгнення в Україну. Відповідь була однозначною. Резолюція, що засуджує дії Путіна, була прийнята сто сорок одним голосом за, при тридцяти п'яти утримались і однозначно підтвердила нашу відданість суверенітету, незалежності, єдності та територіальній цілісності України. Лише п'ять країн проголосували проти, серед них Росія, Білорусь, Північна Корея та представники нині вже поваленого сирійського режиму. Така собі компанія. Згідно з кремлівською пропагандою, те, що почалося три роки тому, було виправданою реакцією на західний імперіалізм, який нібито загрожував безпеці Росії. Насправді ми стали свідками сучасної колоніальної війни проти українського народу, який прагне кращого життя і розуміє, що ніколи не зможе досягти цієї мети, повернувшись до підпорядкування Росії. Саме за це його і карають, за намагання звільнитися з-під контролю колишньої метрополії. Багато представлених тут країн знають цей досвід. Агресія Кремля – це прояв відчайдушної боротьби імперії, що зазнає краху за відновлення своєї сфери впливу. Ми всі чітко знали це тоді. Пройшло три роки і дехто вже сумнівається.
Що ж сталося? Базові факти не змінилися. Росія вторглася на територію суверенної держави, порушивши її право на існування і самовизначення. За час війни російські війська вбили тисячі людей. Вони без розбору бомбардували як військову, так і цивільну інфраструктуру, квартири, лікарні, школи, дитячі садки. Ви все це бачили. Були скоєні воєнні злочини. Тисячі українських дітей викрали і відправили в Росію, щоб позбавити їх національної ідентичності. Путін хоче не лише знищити присутність України, він хоче вкрасти її майбутнє. Ми всі знали це тоді і знаємо досі. Думки тут почали змінюватися не тому, що змінилися факти. Вони змінюються через корисливі інтереси. Деякі з наших країн-членів зараз, здається, вважають, що припинення війни за будь-якою ціною, відновлення бізнесу з Росією буде вигідним. Як представник країни, що є сусідом і Росії, і України, я можу сказати, що це не так. Нормалізувавши відносини з Москвою, ви довірите свою безпеку та економічну стабільність автократу і військовому злочинцю в умовах набагато більш нестабільного міжнародного середовища, ніж десять років тому. Перемога Росії, навіть якщо вона колись настане, не створить більш справедливого світового порядку, не принесе користі країнам, незадоволеним нинішнім станом речей. Вона навіть не призведе до більш справедливої і процвітаючої Росії. Досить сказати, що зараз в Росії більше політичних в'язнів, ніж було у вісімдесятих роках, коли Радянський Союз вторгся до Афганістану. Наслідки умиротворення також не обмежуються безпосередніми сусідами Росії. Кремлівські зелені чоловічки добре відомі на Донбасі, вже присутні в країнах Африки, Латинської Америки та Азії. Діючи під різними назвами, дозвольте Путіну перемогти в Україні, і їхня діяльність тільки посилиться. Підривні дії Москви в Африці перегукуються з її діями в Європі, підриваючи стабільність, підтримуючи неліберальні режими, дискредитуючи Захід, тисячі найманців з так званої групи Вагнера, яку в чарівний спосіб перейменували в Африканський корпус, пішли в найманці до місцевих польових командирів і винагороджуються доступом до дорогоцінних металів і мінеральних копалин, вкотре позбавляючи Африку її багатства. Якщо ми покинемо Україну сьогодні, хто буде наступним? Інша країна у Східній Європі? Можливо, але може й країна на Близькому Сході, чи африканська держава, яка стане російською військовою базою замість Сирії, де нещодавно впав режим, підтримуваний Кремлем. Путін каже, ніби Україна – це проект, Україна – країна з довшою історією, ніж Росія. Україна є членом нації організації набагато довше, ніж Російська Федерація.
Україна має власну історію, мову, ідентичність та прагнення, а її кордони неодноразово підтверджувалися Російською Федерацією в договорах. Місія цього органу з моменту його заснування полягає в деколонізації, а не в реколонізації. Міжнародне співтовариство не може умиротворювати агресію, адже насильство розмножується через байдужість. Базові факти, які викликали нашу рішучу об'єднану реакцію три роки тому, залишилися незмінними. А коли факти не змінюються, ми повинні триматися за свою зброю. Польща, звичайно, підтримує мир, але мир, який є стабільним і справедливим для жертв агресії. Щиро дякую всім. Ось таке звернення Радослава Сікорського прозвучало в ООН. І насправді, якщо не знати, що це Радослав Сікорський, напевно, кожен з вас подумає, що це представник України, звертається до всіх членів ООН, щоб вони і далі підтримували, щоб вони не сумнівалися, щоб вони не переходили на бік ворога і нічого не змінювалося, тому що нічого не змінилося. Росія, як і колись, і зараз атакує і обстрілює Україну. Навіть попри те, що йдуть якісь розмови, багато є розмов про те, що якийсь може бути мир, переговори і тому подібне. Ви знаєте, по останніх подіях Київ, Тернопіль та інші міста обстрілюються. І є жертви, є руйнування. З того боку, з російського боку нічого не змінилося. Тому я не розумію, чому має щось змінюватися в Європі, в Америці та в інших країнах. І тут, як бачимо, представник Польщі Радослав Сікорський дуже чітко все виклав по фактах, і я погоджуюсь з його кожним словом. Ви що думаєте, обов'язково напишіть в коментарях. Ось такі представники мають бути. Ось так потрібно говорити, ось так потрібно доносити інформацію як тим країнам, які нас підтримують, так і наших представників, так і тих, хто приїжджає від нашого імені. Ну, це моя думка. Звичайно, я не політик і не збираюся ним бути, але щодо Радослава Сікорського в мене завжди позитивне відношення. Він, наскільки я чув його вислови, дописи, спілкування, він завжди підтримував Україну і, сподіваюся, теж його думка ніколи не зміниться. На відміну від інших політиків, як в Польщі, так і в інших країнах. Друзі, дякую всім за увагу. До зустрічі в наступних відео. Не забувайте підписуватись, підтримувати відео, вподобайки, коментарі. Це все важливо.